Які проблеми можуть бути в зв'язку з тим, якщо людина не розуміє, хто вона є? То це перша проблема, сама велика, це ваші цілі, це ваша мета. Якщо, наприклад, людина ідентифікує себе, я продавець, я крутий продавець, я хочу великий дім, я хочу собаку, я хочу родину, я хочу, хочу це, це, це. Людина розуміє, що я класний продавець, я можу розвинутися у цій сфері, це легко мені зробити, і потім уже міркує. Якщо я хочу просто продавати, то я просто влаштовуюсь на роботу. Якщо я хочу мати дім, класну машину, хочу літати за кордон, то просто працювати на когось, звісно, недостатньо. А хтось каже, та ні, я така людина тихенька, мені хочеться просто сидіти в офісі і робити якусь роботу. Ось це і є самоідентифікація, яка дає вам крок уперед.